Пошкоджені огорожі та вибиті вікна. Так сьогодні виглядають дві оселі на одній із вулиць у селі Перемога Глухівської громади. Напередодні ввечері росіяни вдарили по ній безпілотником, влучили по припаркованому біля будинку лісовозу. В момент удару водій автівки Олександр разом із родиною перебував вдома, розказує його дружина Оксана Матвієць.
Ми були всі вдома, дивилися телевізор. Це було десь 9:30. Ми почули такий сильний вибух, і зразу ми побачили, що горить машина під двором. Чоловікова робоча. Він вискочив, став тушити, як мог, позбігалися люди, сусіди. Це був лісовоз обичний, робочий. Ну, вилетіли 8 окон. Пошкоджена пілястра, угол, пошкоджені всі фронтони, все поломане.
Воно в кабину в лісовоз ударило.
Каже Ганна Дорохова, мати пані Оксани. Жінці 84 роки. Згадує, сповіщень про небезпеку чи звуку наближення безпілотника вона не чула.
Я то коли дивлюсь телевізор, апарат ставлю, а то сиділа без апарата. Я не вправилася іспугатися, бо я сиділа рядом коло окна у кріслі. І воно тільки бах, і я бачу, вже горить. Повискакували, вона ж у коляскі, вона лежача у нас, вона ж на дивані лежить. Вона кричить: "Мам, не йди." А я ж як не йди, вон пішов. Думаю, хоч би хоч і зиму все хорошо було. О, вискочила, а вон уже шланг витягнув і туше. Ну, тоді набігли люди, почали ж допомагати.
У будинку навпроти, каже місцева мешканка Валентина Філоненко, живе родина з дітьми.
Одному дівчинці рік, а другій 4.
Після атаки росіян рідні забрали їх у Глухів. Жінка додає, це вже другий удар по їхній вулиці. Перший прийшовся неподалік через кілька будинків у ніч на 13 серпня. Тоді одним шахедом ворог знищив дім, а другим поцілив у подвір'я родини Філоненко.
А наша вулиця, вважаю, вже відмерла, нема. От вибухи були, там прилетіло, прильот був. Ви знаєте, що там дві будівлі постраждало і жилих нема. Оце Матвійці живуть, я живу, Наталка живе, сусідка моя. І пішли одні пенсіонери або вдови. Оце така вулиця.